Вітаю вас і ласкаво прошу у медитативний світ Містерій Оріани. Приділіть собі всього 10 хвилин для вечірнього очищення розуму і тіла, м'якого спокою та підготовки до глибокого і відновлюючого сну. Переконайтесь, що вас ніхто і ніщо не потурбує найближчим часом. Вмощуйтеся зручніше, заплющте очі та зробіть м'який, глибокий вдих і повільний, затишний видих. Дозвольте собі відпустити все, що було з вами сьогодні. Усе, що вже не має значення. Відпустіть. Відпустіть це як видих повітря. Зараз важливі лише ви і цей момент, цей вечір. Уявіть, що ви знаходитеся біля невеликого, спокійного озера. Навколо вас високі дерева, свіже й прохолодне повітря, небо, що вже наповнене першим вечірнім світлом, мовчазне озерце з гладкою поверхнею, наче дзеркало, в якому відбивається сутінкове небо, а ще легкі тіні дерев колишуться на ньому. Чути, як десь неподалік цвіркун веде свою пісню. Це місце створене для відпочинку.
Ви стоїте на березі і відчуваєте, як з кожним подихом тіло стає легшим. Все зайве розчиняється. Все, що тисне, все, що втомлює, все, що тривожить, просто зникає, коли ви дихаєте. Ви повільно сідаєте на дерев'яну лавку біля води, тепле світло ліхтаря за спиною, а попереду вас затишний будинок, з вікон якого ллється м'яке жовте світло. Ви знаєте, там вас люблять, там на вас чекають, там спокій і затишок, там комфорт. Але поки що ще кілька хвилин тиші біля озера. Просто дихайте глибоко і повільно, легко, без зайвих зусиль. Вдих, і відчуття спокою входить у груди, розчиняється по всьому тілу. Видих, і вся напруга повільно стікає вниз, розчиняється у землі і воді. Ваша голова ясна, ваші плечі м'які, обличчя спокійне, розслаблене до відчуття посмішки. Очі можуть залишатися заплющеними ще трішки. Цей вечір для вас. Цей простір ваш.
Якщо всередині ще є зайвий шум, відпустіть його, як листок дерева, що падає на воду і пливе геть, залишаючи поверхню вашої свідомості у спокої і рівновазі. Дозвольте собі нічого не тримати, нічого не контролювати, окрім дихання, повільного і глибокого. Просто будьте тут і зараз. А тепер, без поспіху, повертайте увагу до тіла. Почніть відчувати простір навколо. М'яко поворухніть пальцями рук, долонями, стисніть пальці ніг. Зробіть ще один глибокий вдих і плавний, спокійний видих. Коли будете готові, розплющуйте очі. Обов'язково посміхніться та можете приємно потягнутися. Ви вдома, ви безтурботні, ви вільні. Подякуйте собі за це. Подякуйте Всесвіту за ці можливості. І я вам дякую.